Але минулий староста ж точно знає, що спускався ставок, тому що я і писала, і фотографії висилала.
Угу.
Саламану.
Ну, по суті, ставка то вже нема. Калюжа залишилась.
Да.
Нього викликали поліцію.
Рибалки. Так, так. Отож там і рибалки піднялися, і викликали, був же ж і пан Гринчук, і е, староста села Іванівки, і вони всі були присутні і повністю греблю забили.
Да. Да, всі були.
Тому що вони ж, ну я їх розумію, на їхньому місці я також би так вчинила, тому що чому вони повинні, вони за своїм поставком там доглядають, щось роблять, а тут а от е, даний громадянин він собі хоче спускає, хоче набирає, хоче ви- виловлює рибу, ну що хоче, то й робить. Тому а е, тепер, коли ж були е, повідомлені пан Гринчук, староста села, ну це вже теперішня, може ні. Тепер вони повинні знаходити спільну мову з Іванівкою, щоб вони нам відкрили е, трохи воду сюди, щоб ставок хоч трі- трішки набирався, трішки від е, зими, може,
Угу.
Да.
надіємося, може будуть якісь дощі, і щоб, щоб був якийсь результат, хоч трішки. Представник міської ради нам в п'ятницю казала, а ми при чому? От він собі схотів і поставив, схотів і взяв оренду. Кажу, так давайте я візьму у вас його в оренду.
Ні, так, а вони да, хай дадуть договір оренди.
Да, ну да, він схотів. А що, що ми
А що?
З травня місяця вони не можуть ніде добути інформацію по договору оренди.
можемо?
А я за дві, за два тижні в Білій церкві дізналась, що оренди немає, і в Держводагентстві дізналась, що оренди немає, е, що паспорту немає.
А, а що каже староста?
Староста в нас вона тільки два місяці, але що вона каже, я до нього підійшла, сказала, «Е, Ваня, договір є?
Вона, да.
Ваня сказав, є. Ага, хорошо.
Кадастрові номера є.
Все.
І вона тільки, ну да, м, той староста, з яким я вела цю боротьбу, він звільнився, він с- м, злякався.
А, тобто він звільнився під оцей під час оце, да?
Він звільнився, да, він в ли- в липні звільнився, коли пон- е, зрозумів, що я не зупинюсь.
Да, да.
А я йому сказала, що я не зупинюся. Я зупинюсь тоді, коли він поверне воду. От тоді все. Хай повертає воду, щоб його духу тут не було.
А ви спілкувалися з спілкою рибалок, які вище там е, по цьому?
Ще ні.
В
Хоча
Щоб,
Іванівці?
я хотіла.
да. Чи не, чи не дадуть вони води туди-сюди трошки?
Ні, вони не дадуть. Не дадуть.
Ну, я, якби наш, якби тепер міська рада прийняла в цьому участь, бо вони ж були присутні повністю, щоб забити дамбу. Вони були присутні.
Да.
Так тепер, може б вони е, домовлялися якось, та коли, бо якщо він тут буде й далі там хазяйнувати, то ніхто води нам не дасть навіть трошки, навіть відеречко.
Поки отут не перекриють йому доступ до води, вони не дадуть.
Да. А якщо, може, вже його тут не буде і буде спілка, то може, я надіюся, що вже е, буде тоді якийсь е, діалог і може нам дадуть трішки води. І хай би, може, хоч щось міська рада зробила для села і почистила ці джерела.
А далі, далі ми вже готові щось робити, ми готові вкладатися.
Хорошо. А у вас, у вас є спілка е, рибалок якась чи немає?
Ні, немає.
То треба, значить, створити тоді.
Ні.
А, а на чому, скажіть, де тут рибалити?
Да, нема сенсу.
Для чого створити спілку рибалок?
Ну, е, дивіться, понімаєте, коли, е, коли е, тут її взагалі немає, і е, в апріорі тут води тоді не появиться. Якщо вона буде появлятися, да, то отакий недобросовісний буде її зливати. Якщо б була б спілка рибалок і створити цю спілку рибалок, потім можна було б виступати до міськради як е, спілка е, рибалок, е, що у вас є відповідний статут, все інше, і ви могли би е, брати на- навіть взяти в оренду його. Буде спілка рибалок, будуть членські внески, і там буде якась відповідна оренда.
Ну да.
Ну вона там буде мінімальна. У нас е, по громадах там платять і 5 тисяч, і 10 тисяч платять за ставок, типа. Тобто там не, не дуже багато. Якщо ми будемо говорити про спілку рибалок і буде тут вода, і буде тут риба, е, і люди будуть розуміти, що вони можуть собі зробити кладку якусь і приходити ловити, то він буде готовий в рік 300 гривень заплатити якісь там.
Ну да, а що мені? Просто ось у Зені, там в мене батька, в нього є квиток, оце е, нас для ставка. Вони кожного року платять, вони все розчищають, в кожного є своя кладка. Просто приємно прийти і відпочити. А тут, ну, подивіться, все заросше, все, його тепер треба все розчищати, все приводити до порядку. Це все тепер повинні зробити люди, коли він просто з роками це все знищує.